Коли можна робити клейми за страховою компанією? Це питання, яке мене питають весь час. І мене сьогодні це питання запитали. Моя відповідь є: коли? Будь-коли. Все зводиться до того, чи є у вас пок- чи має зміст, окей? Має зміст чи не має зміст робити клейми за страхівкою, це зводиться до того, чи є фінансовий зміст, розумієте? Якщо ваш claim, ви хочете поремонтувати поломане вікно, а вікно коштує п'ятсот доларів, а deductible у вас тисяча доларів, тоді фінансового змісту на це робити немає. Чи є у вас покриття, чи немає? Якщо у вас конкретно в страхівці прописано, що пошкодження на вікні не покривається, тоді неважливо, скільки разів ви чи я будемо до них дзвонити, щоб ми не робили, воно не покриється, розумієте? Тому перед тим, як робити клейми, люди, подумайте два рази, справді. Ви можете зробити один дзвінок до нас чи до когось, хто займається такою справою, як ми, сказати: мені потрібна безкоштовна консультація. І більшість компаній так і роблять. Ми теж. Подивитися у вашу страхову полісі, в, в страховий поліс, подивитися, що там покривається, що не покривається, подивитися на ваш будинок, зробити інспекцію, якого типу там є пошкодження. А тоді один плюс один дорівнює, і вже що дорівнює, то дорівнює. Окей? Тому якщо вам цікаво, якщо ви планували якийсь клейм робити, якісь пошкодження, щось у вас поламалося, пишіть або дзвоніть. Внизу під цим відео буде номер телефону, консультація безкоштовна, ми будемо раді подивитися, сказати, що у вашому випадку конкретно можливо.